Стильний акваконтроль "Люкс" складається з прямокутної ємності з ніжками об'ємом 500 мл і герметичної вологоповітряно-непроникної кришки. Обід кришки забезпечує її герметичність. Можна зберігати та перевозити різні продукти у будь-яких положеннях, рідина не проляється. Зручний розмір і форма дозволять положити його в жіночу сумку. Обід завжди з вами. У контейнерах можна зберігати продукти в холодильнику і на полицях. Чудово зберігається домашній сир, фарш, заготовки відбивних. Ніжки забезпечують циркуляцію холодного повітря. Продукти зберігаються набагато довше, ніж в пакетах чи інших ємностях. Завдяки прямокутній формі раціонально використовується місце в холодильнику. Контейнери можна ставити один на один.